Привіт, друзі! Хтось мені може пояснити, що відбувається через нещодавній виступ Андрія Данилко у образі Вірки Сердючки у Юрмалі? Почався скандал та хейт на адресу Андрія. Немов він заспівав якісь рядки російською мовою і перейшов на російську мову. По-перше, в мене запитання, а чому такі подвійні стандарти? Чому ведучі на телемарафоні можуть переходити на російську мову, коли гості їхні не розуміють українську та не володіють, але розуміють лише російську? І це нормально, це ніяк на хейт не тягне. А якщо Андрій перейшов спілкуватися із друзями, котрі підтримують Україну, але не володіють українською мовою, то це одразу хейт. Що це за подвійні стандарти? Далі. Ви хочете, щоб була Фаріонщина? Андрій Данилко зробив дуже великі внески у допомогу Україні. Він на дуже великі суми спонсорує українську армію. І ви, як Фаріон, хочете зараз його знецінювати? Чому? Друге, якщо ви хочете допомагати наративам Кремля, що начебто, як стверджує Кремль, проблема почалася начебто через мову і через те, що українці начебто ненавидять росіян лише за походженням та лише за російську мову. Це ніколи не було правдою. І от якщо ви зараз будете підтримувати наративи Кремлю, щоб Трамп зміг завдяки вашому хейту, через те, що ви начебто лише за походження росіян, через те, що вони лише за походженням росіяни, але підтримують Україну, і вам це, ви це знецінюєте. Тобто виявляється, що ви підтверджуєте наративи Кремля, що українці начебто небезпечні, що вони ненавидять російську мову лише як мову і росіян лише за походженням. Тобто не тому, що із російської мови зробили зброю, а не сама по собі вона є проблемою. І не тому, що росіяни підтримують Путіна та диктатуру, а лише за походженням вони росіяни. І тобто ви хочете, щоб Трамп на це теж почав е, тиснути на Україну? Люди, отямтеся, будьте мудріші та відповідальніші. Проблема не в російській мові, а те, що з нею роблять. І не в росіянах, а те, що вони підтримують.